Привіт! Сьогодні розпаковую планер QISO. Створюю життя, де кожен день має сенс. Ця листівочка вітає нас з покупкою блокнота. Це надихаючі стікери, а також маленький календар на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Три закладки для книжки або цього планера. До речі, одна із закладок має колір обкладинки блокнота. А це сам планер в мішечку для транспортування. Мішечок зроблений із цупкої тканини та добре зшитий. І нарешті сам планер. Мій планер в кольорі олива та з надписом «Сміливі мають щастя». Це був останній колір в наявності і, чесно кажучи, я не знав, чи мені сподобається обкладинка. Однак в житті цей колір дуже приємний і планер виглядає просто супер. В планері є місце для планування року, місяців, тижнів та днів, але немає місця для планування кварталів. Хоча в кінці є пусті сторінки для нотаток, тому планування кварталів можна записати там. Також в планері є письмові завдання, але я проглянув планер краєм ока, тому поки що нічого не можу сказати про це. В коробці була листівочка з інформацією про лінію психологічної підтримки. Тут навіть пакувальний пергамент має надпис «Сміливі мають щастя». Постав вподобайку, якщо сподобалось відео.